I don't.
Так, малий, ти вже всі уроки зробив.
Так, мамо, я вже всі уроки зробив, тільки не можу зрозуміти оту англійську.
То давай я тобі тоді допоможу. Що тобі там треба робити?
Можеш, будь ласка, перекласти I don't know?
Я не знаю.
Ну, мама, ну як не знаєш? Ну, I don't know.
Малий, я не знаю. Давай, бо в мене там смажиться курочка. Давай, папа.
О, сильно помогла. Іду у Віті запитаю.
Малий, ну що ти не бачиш, що я займаюся? Що сталося?
Вибач, Вітя, але ти би не міг би мені підказати, як перекладається I don't know?
Я не знаю.
Ну, Вітя, ну як не знаєш? Ну, I don't know.
Я не знаю. Все, малий, відчепися.
Ох. Так, ну чат G P T сто відсотків має знати. Чат G P T, як перекладається I don't know?
Я не знаю.
Ну як так? Всі не знають. Може, хоч ви знаєте? Напишіть в коментарях.